Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Дуже часто з'являються новини, що війна в Україні ось-ось закінчиться. Давайте все-таки подивимось, чи наближається війна до своєї фінальної стадії, яка вірогідність, що вона закінчиться. Давайте візьмемо в найближчі півроку. До речі, в мене на каналі є таро-прогноз, коли закінчиться війна в Україні. Подивіться його, на жаль, поки що він підтверджується. Дивимось. Яка вірогідність, що війна в Україні закінчиться скоро? Під скоро я розумію в найближчі 6 місяців. Що у нас випадає? Десятка пентаклів. Ну, ця карта все ж таки повільна, але це й карта, яка може говорити, що війна виходить дійсно на фінальну стадію. Далі. Повішений. Затримка. І шістка пентаклів, ресурси. Тут на дні колоди диявол. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. На жаль, я не згодна з прогнозами експертів, які говорять, що війна в Україні закінчиться швидко, тому що диявол все ж таки карта обмежень, те, що тримає. І чому вона не закінчується? Тому що нам дають мало ресурсів, повішений і шістка пентаклів. По десятці пентаклів все ж таки це вже якась як фінальна стадія, але вона може все ж таки затягнутися. І ще й до року може війна тривати, а може і більше, тому що повішений – це достатньо довгий тривалий срок. Не дуже мені подобається такий прогноз. Давайте подивимось Ленорман, можливо, що краще покаже. Згадайте мій прогноз, коли будуть повертатися українські біженці. І тоді може бути і закінчення війни. Я робила цей прогноз у 2023 році на початку. Подивіться, кому цікаво, напишіть свій коментар. Дивимось, чи скоро дитина, ось якась нова стадія, якийсь новий виток. Тут конюшина, розвилка і сад. Ой, я вам скажу, в найгіршому випадку війна може тривати ще до 22 місяців. Тут все ж таки підтверджується мій попередній прогноз, коли я вам говорила, що війна в Україні може тривати до 2026 року в найкращому випадку. Тут все-таки є варіанти вибору. В залежності від того, який варіант вибору прийметься по розвилці. Сад – це Європа, це наші партнери, які будуть надаватись ресурси, і буде Буде зміна. Ось якщо взяти тут дитина, залежить від того, новий кандидат. Можливо, це пов'язано з виборами в США, можливо, з виборами і зміною кадрів в Європі, але буде якийсь новий кандидат, якась нова персона, можливо, це очільник НАТО новий, або ж очільник якоїсь важливої країни, і в залежності від його дій по розвилці буде вирішуватися доля війни в Україні. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Добре, давайте подивимося на Трампа. У мене є таро-прогноз про Камалу Гарріс. Давайте подивимось про Трампа. Зараз не будемо розглядати, переможе він, не переможе, але якщо він переможе, то чи буде це добре для України, якщо на виборах в США переможе Трамп? Якщо переможе Трамп, то буде це добре для України чи ні? Чи буде це на благо України? Дивіться, тут лілії. Це все-таки карта серйозна, карта солідна, яка говорить про дотримання якихось домовленостей. Все ж таки, я сподіваюся на краще. Дивимось, тут дитина знову ж таки випала, жінка і букет. Я думаю, як не розказують про Трампа, що він такий, сякий, він говорить одне, а робити він буде зовсім інше. Ось тут жінка і букет, якийсь подарунок. Дитина – це якийсь новий виток. Згадайте, до речі, як все починалося. Коли здавали Крим, при владі були демократи. Обама здав Крим фактично своєю адміністрацією, не вчинивши жодних адекватних дій для того, щоб це запобігти. Потім не було у нас повномасштабного вторгнення, коли були при владі республіканці. А далі прийшов до влади Байден, знову ж таки демократ, і, на жаль, Росія знову ж таки напала на Україну. Тому ось ця адміністрація Обами, Байдена, подивіться, в мене є таропрогноз ще від 2022 року. І, на жаль, все ж таки, я думаю і погоджуюсь з іншими експертами, що війна в Україні тримається саме на їх підтримці для Росії.
В тому, що вони не надають достатньо зброї Україні. Якщо взяти Трампа, прогноз хороший на Ленорман. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Давайте подивимось, якщо прийде Трамп до влади в Україні, то чи буде це до влади в США, звісно, чи буде це добре для України, якщо Трамп прийде до влади? Дивимось, чи буде на благо України, якщо Трамп прийде до влади. Тут зірка, все ж таки це теж якась надія, сподівання. Повішений, двійка мечів і смерть. Закінчується тим, що буде якась трансформація. Невідомо, як буде, коли він прийде до влади, буде щось таке неочікуване, те, що ніхто не очікував. Але буде завершення затяжної фази, фази невідомості, і по смерті це все ж таки трансформація. Тут король мечів. Все ж таки, я думаю, що про те, що говорить Трамп, що він може і в силах закінчити війну, по картах це може бути, тому що повішений двійка мечів закінчується картою смерть. Це відходить, відбувається трансформація, і король мечів, так само як Лілії в Ленорман, це карта військового вирішення конфлікту. І так як тут зірка, то це все ж таки карта як допомоги вищих сил на дні, це фон ситуації. Тому я думаю, не так страшний чорт, як його малюють. Якби Трамп прийшов до влади в Америці, то це не так би було критично для України, як розповідають. Все одно Трамп не єдиний, який вирішує все, є ще інші органи влади в США, які дотримувались би того плану, який вже затверджений для України, і по букету все ж таки були б якісь подарунки для України. Згадайте, саме при Трампі до України почали постачати летальну зброю ще до початку повномасштабного вторгнення, яку ніхто не давав дозволу. Тому я думаю на постачання. Я думаю, що не так все страшно, як нам розповідають, і прогноз по картам все ж таки більш-менш позитивний. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок. З вами була таролог Людмила. До зв'язку!